Всім привіт! Презентую вам лот одяг та аксесуари для Хелловіну. У лоті аксесуарів буде тридцять вісім одиниць. Є сумочки для цукерок. Є колготи дитячі та жіночі. Матеріал полімід та еластан. Є костюми жіночі, чоловічі. Та для дівчаток, та для хлопчиків. Є один костюм для собаки з розміром ікс ес. Всього у лоті п'ятдесят одиниць. Вартість лоту шістсот вісімдесят гривень. Собівартість однієї одиниці тринадцять гривень шістдесят копійок. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.